Доброго ранку, доброго дня, дітки! Рада вас бачити. Сьогодні у нас заняття, на якому давайте трішки пограємо. А ну скажіть мені, у нас був сніжок. Хто ліпив сніговика? Є такі? Я впевнена, є такі дітки. Сніговика або сніжки. Дивіться, що у мене під ялинонькою? Так, сніжки. І я хочу з вами сьогодні з ними пограти. Дивіться, якщо у кого є братик або сестричка, або з батьками, ви можете сніжки передавати один одному. І в кого на чарівне слово залишиться сніжки, той і танцює або виконує рухи, які співає пісенька. Так як я одна вам показую рухи, тому я буду просто крутити сніжку за сніжкою і потім всі рухи буду показувати самостійно. Ну що, давайте спробуємо. Приготувалися.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок.
Коти.
Ти котись, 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 але потім зупинись.
Можна вниз, наверх. Зупинись.
Кому в руки ти попав, той як зайчик застрибав.
Зайчики погріли лапки, пострибали, погріли вушко, друге, хвостик і знову пострибали. Котись,
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись.
зупинись,
Кому в руки ти попав, як ведмідь ходити став.
ведмідь.
Я ведмедик тупотій, цей лісок маєток мій. Знаю я звірячу мову, всі до мене на розмову.
Присіли, сніжку.
Цілий день біжать хочі. Депутат я лісовий.
Дітки, ви чули таке? Ведмедик депутат.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок.
Котимося.
Ти котись, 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 але потім зупинись.
Зупинись.
Кому в руки ти попав, як сніжинка закружляв.
Падають сніжинки, до землі летять, все довкола біле, землю не пізнать. Падають сніжиночки, наче Ялиночки у таночку гарно мерехтять.
Знову.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись.
Скоріше, скоріше. Зупинись.
Кому в руки ти попав, барабанити почав.
Барабани. Молодці, повторюйте.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. В руки ти попав, то й морозити всіх став.
Де мороз?
Ой, на вулиці мороз, і сердився, і бурчав, дмухав холодом навкруг, щоки надував.
На вулиці? Виглядаємо. Що ти надував?
Дмухав холодом навкруг, щоки надував. Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не морозь, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися.
І гуляємо. На санках. На санках. Сідаємо знову. П'яточкою. Друга ніжка. Ще. Покружляли.
А мороз не відстає, тихо підкрадається, і за носик, і за щічки боляче щипається, і за носик, і за щічки боляче щипається.
Голівкою. За носик, за щічки. Холодно нам. Сідаємо.
Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не морозь, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися.
Гратися. Взяли сніжечки, погралися. Вверх, вниз. В іншу сторону повернулись.
Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не морозь, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися.
І ще разок танцюємо. Гратися. І пограли сніжками. І ще разок підкинули. Плескаємо. Не боїмось, мороз, ми тебе, бо ми хочемо гратися і на санках кататися. А коли ми рухаємося, нам завжди тепло і ми не змерзнемо. Добре, ви сьогодні були молодці. Всім гарного дня, на все добре, до побачення!